Так, дорогі мої, ось моя навчальна платформа, на якій відбувається моє навчання. Тут дуже є багато прекрасної інформації. Все розібрано на молекули, все розібрано на деталі. Тут далі ще глибше є, щоб ви розуміли унікальність навчання зі мною, це ще є розбори, ось, бачите, розбір сесій, я недостойна, робота з частинами. Ось, і ось далі, бачите, глибокий детальний розбір сесії. Ось таких розборів я не знаю жодної школи, яка робить ось такі розбори. Розбір сесії минулі життя. І бачите, основна задача регресії в минулі. Далі аудіорозбір. Як шукати корінь психотравм. Розбори, про батьків дуже багато інформації, сепарація, знову розбір теми сепарація з батьками. Це все відео, відеоформати, відеозустрічі із учасниками. Сесія «Загублена душа», знову розбір сесії «Загублена душа». Ось, інтеграційна робота з частинами. Повністю все. Ну, тут дуже багато інформації. Ось, різні техніки, різні запитання. В нас ще є такі, ось робота з жалістю, є ще тут дуже багато, знову розбір запитань сесії роботи з минулими життями, техніки кінотеатр, техніки дисоціації, рослини-цілителі. Ну, одним словом, це... Так, почекайте, бо я десь не туди зайшла. І сьогодні я також, сьогодні мене учениці задавали дуже багато запитань. Ось конфлікт дітей-батьків. Так, знову розбори сесій. Ось, сесій у нас тут є достатньо багато. І тому, якщо ви проходите навчання у мене, у вас просто немає шансів не стати потужним гіпнотерапевтом. Ось знову мені почали задавати питання, дотошна відповідь на всі запитання, які задають мені мої учні, всі повністю детальні розбори.